Проблема. Оказується, ось така. Де тут ти відкриваєшся? Ну, народила кроленят. Ану, відходь. Відходь, відходь. Відійди, будь ласка. Вона не пустить до них.
Просто тупчиться.
Вона народила.
Щось мене пустила, дай.
Не, не лізь туди. Ні, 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 не пускає. Народила кроленят і не нарвала пуху. І топчеться по них. Ай-яй-яй-яй-яй. Вони ж так подохнуть. Просто на.
Давай заберемо їх краще.
Та що ми їх забираємо? То вже все.
Ми їх загріємо.
Якщо вона не нарвала пуху, то вони просто подохнуть.
Ну то зараз нарвем.
Ти жопа, а не мати. Не лізь туди.
Ти чуєш, як вона пали? Мама, вона топчеться!
Я знаю.
Вона топчеться по ньому.
Такі реалії життя. Не всі матері є добрими.
Тобі не буду давати їсти.